Друзі, всім привіт! Грудень для України. Подивимось з вами, який очікувати грудень Україні, українцям у військово-політичному плані, в психологічному плані, загально грудень. Дивимось з вами, який очікувати грудень Україні. Так, друзі, дивіться, <clears throat> у військово-політичному плані грудень, ну, не випав так, як минулий місяць, так, листопад і позаминулий місяць. Випало, має бути легше. Психологічна карта тут випадає, бачите, вісімка вказує на різні там ІПСО, але вона тут, в принципі, не в такої серйозної позиції знаходиться. Тому в плані психологічному має бути трохи легше. А, але тут я ще бачу, бачите, хлопоти бубнові, це от орківські і оцього кремлівського <clears throat> людожера. Буде, будуть ще такі потуги, так скажемо, там десь щось залякати, якісь там фейки вкидувати, тобто психологічна така, інформаційно-психологічні такі атаки вони будуть, але вони тут ну, не мають такої сили, так скажемо, от як було в минулому місяці. І загально я бачу, що має бути місяць трохи легший. Чогось тут от виходить така карта, що він буде не досить такий холодний, тобто така помірна, ну, як для грудня, як для зими, це може, може назвати можна і тепло. Це загально в військово-політичному плані місяць не має бути над такий важкий, надскладний. Тобто має бути <clears throat> полегше трохи, ніж минулий місяць. Ситуація от тут випала з хворобами, епі-, епідеміологічна, можливо, ситуація, щось ось таке. Може бути сплеск, от бачите, хвороб, хвороби, і тут карта е, така небезпечна в плані <clears throat> хвороб. Тобто це може бути і, но, і недопрацювання е, Міністерство <clears throat> охорони здоров'я також може бути, але я бачу, що може бути сплеск хвороб. Тобто може бути, може так багато людей хворіти. Ну, це прямо чітко тут випало, хоч воно і знизу випало, і воно якби то таке проходяще, так скажемо, але така от небезпека тут випала, маю про це вам сказати. Тобто небезпеки від е, сезонних, можливо, хвороб, е, також можуть бути якісь е, моменти типу епідеміологічні якісь, тобто може там якась хвороба розбушується, тому треба бути, друзі, е, треба бути, берегти своє здоров'я, так скажемо. Ось так. Але загально я бачу, що місяць має в військово-політичному плані і в такому загально, як ми дивимося з вами завжди, місяць має бути більш-менш нормальний. Більш-менш нормальний, такого прям критичного нічого не випало. Ну, тут також, звісно, вказують на те, що можуть бути якісь, бачите, інциденти в плані прильотів. Тут негативна карта випала для бубнової дами якоїсь. Ну, це може просто узагальнена, узагальнена так, бубнова дама. Тобто можуть, можуть бути жертви серед цивільних людей, тобто не прямо ідеально, все ж таки, ну, військова карта, вона залишається, прям закінчення війни не бачу. Як от розказував Трамп, що він там закінчить. Поки що я бачу, що можуть бути інциденти, пов'язані з війною, але загально місяць все-таки легше і краще має бути, ніж минулий місяць, листопад, і позаминулий також. Тобто, все ж таки, трохи краще. Головна тут карта – це берегти своє здоров'я і <clears throat> слідкувати за своїм здоров'ям, там, не наражати себе на якісь там застуди, ну, тобто берегти, просто берегти себе, звертати увагу на своє здоров'я. Наступний місяць, також листоп... грудень, звертати увагу максимально на своє здоров'я. Ось так. Приблизно такий місяць. Ну, давайте ще глянемо окремо по обстрілах. Так, виділимо, так скажемо, тему обстрілів, наскільки буде важка ситуація з обстрілами по Україні. Ну, дев'ятка тут випала, дев'ятка вказує на якісь інциденти. Вона далеко тут від карти дому, тобто віддал, віддали, віддалена, так от віддалилась трохи ця дев'ятка, тобто негативна карта від України, тобто трохи віддалилась. Ну, це може вказувати якраз на те, що, якраз на те, що в плані обстрілів має бути <clears throat> більш-менш не така напруга, можливо, трохи послаблення цих обстрілів, можливо, наші військові будуть краще відпрацьовувати. Тобто, ну, така загроза, вона тут випала як не, не, незначна. Вона тут випала менше, ніж в минулому місяці і позаминулому. Тому розклад цей на обстріли також підтвердив, що наступний місяць має бути трохи легший. І дев'ятка вказує на хвороби. Це вказує на те, що треба берегти своє здоров'я, слідкувати за здоров'ям і, можливо, буде сплеск якихось хвороб сезонних чи там, може, будь-яких інших, тому за здоров'ям треба дивитись, контролювати, берегти. <clears throat> Ось такий, друзі, ми очікуємо з вами наступний місяць грудень. Всім дуже дякую за вашу вподобайку, дякую за перегляд цього відео. <clears throat> Підпишіться, будь ласка, на канал. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.